Ось так над прірвою вже кілька днів доводиться курсувати місцевим жителям. Дорога, яка веде в присілок, за одну ніч стала ще вужчою, і цей процес звалювання у воду не припинився.
Чесно кажучи, що це аварійна така дорога, що то комедія ціла. То що, як одна раз вода піде, та й вже половицю вулиці цієї зірве.
Про ненадійність дороги свідчать і тріщини вздовж пошкоджених ділянок. Таких на 5-кілометровому відрізку щонайменше 4.
І маємо свіжий паводок, котрий показує, що вода руйнує дороги, берегоукріплення. Кошти у цей напрямок не виділяються жодні за останні 4 роки. Самі будуємо мости, дороги, правдами, неправдами, укріплюємо береги. Ну, але є таке, що нам під силу, а є таке, що не під силу.
Дорогу, яку руйнують часті повені, час від часу відновлюють. Її укріплюють габіонами та прадідівським методом – кашицями. Однак це недовговічні засоби захисту від бурхливого потоку, каже селищний голова.
Знову у чотирьох місцях у урочищі Стебнім розірвані шляхи. Якщо ще один буде паводок, значить населення 1100 чоловік лишиться без доріг, без хліба, без можливості надання медичної допомоги.
Більше 1000 жителів присілку можуть у будь-який момент опинитися в ізоляції. Іншого сухопутного сполучення з світом у них просто не існує, якщо не рахувати круті гірські схили. Тож, як каже Едуард Зелінський, він вимагатиме від служби автомобільних доріг негайного ремонту.